Доброго дня, 9 клас. Сьогодні ми розв'язуємо з вами рівняння ядерні, говоримо про ядерний реактор і тому подібне. Поїхали. Перше завдання – це завдання номер 4, і ми маємо з вами підписати елемент ядерного реактора атомної електростанції. Це завдання ви зможете зробити достатньо просто, якщо ви подивитеся на ось цю ілюстрацію. Будь ласка, постав на паузу собі та заповни усі пропуски, які потрібно. А тепер ми продовжимо. Наступні три питання. На цій сторінці у нас мова йде про те, щоб ми з тобою правильно записали ядерну реакцію та визначили те, про що нас тут просять. Отже, при поглинанні ядром алюмінію 27 нейтрона вилітає альфа-частинка, ядро якого хімічного елемента утвориться. Дивись, як ми це будемо з тобою записувати. Отже, ми читаємо і по мірі читання ми записуємо те, про що читаємо. Тобто, ось читаємо, при поглинанні ядром алюмінію 27, отже, пишемо спочатку, у нас іде алюміній 27, пишемо алюміній 27, верхнє число. Нижнє число ми зараз візьмемо з тобою звідки? З таблиці Менделєєва. У періодичній системі він знаходиться у нас під номером 13. Записали це сюди. Далі дивимося, що він, цей алюміній, ядро має поглинути нейтрон. Так, нам написали, що при поглинанні ядром нейтрона. Поглинання це означає буде плюс. Далі ми пишемо нейтрон, ставимо коло нього позначення його 1, 0, це треба запам'ятати. І все решта буде вже після стрілочки. Після стрілочки нам сказано, вилітає альфа-частинка. Альфа-частинку можна записати як ось таким чином, 4, 2, так і як ядро гелію 4, 2, адже це одне і те саме. Я буду писати гелій. Ти можеш писати так, як тобі подобається. Гелій 4, 2. Плюс. А далі нас питають, ядро якого хімічного елемента утвориться. Отож, ми маємо ось тут з тобою записати те ядро, яке утвориться. Як ми діємо? 27 плюс 1 і мінус 4. Отже, 28 мінус 4 буде 24. 13 плюс 0 буде 13 і мінус 2 буде 11. По нижньому числу ми дивимося в таблицю. Під номером 11 у нас знаходиться натрій. Пишемо натрій. Отже, ми з тобою знайшли відповідь в цьому питанні. Аналогічним чином будемо виконувати решту завдань. Наступне, з якою частинкою взаємодіє ядро Меркурію 198, пишемо Меркурій. Порядковий номер Меркурія 80. Отже, записали тут 80. Далі, з якою частинкою він взаємодіє? Тобто нам ось тут зараз невідомо, що це буде за частинка. В результаті утворюється ядро ауруму 198. Пишемо аурум 198. Дивимося, який буде порядковий номер. 79.
Пишемо сюди 79 плюс і протон, так? Отже, тут має бути протон. Протон 1, 1. До речі, протон 1, 1 – це те саме, що ядро гідрогену 1, 1. Інколи можна записувати ось так, інколи можна побачити в рівняннях ось таким чином записане. Діємо як? Аналогічно, тільки тепер з цього боку починаємо. 198 плюс 1 – 199, тут 198 є, отже, тут одиниці не вистачає. Тут 79 плюс 1 буде 80, тут є 80, отже, тут буде 0. Зрозуміло, що таке позначення у нас має тільки нейтрон. Пишемо нейтрон. Наступне. Ядро цезію 55. Цезій 55, шукаємо порядковий номер. Зверни увагу, будь ласка, мабуть, автори помилилися і вказали нам не верхнє число, а нижнє. Адже у цезія у нас атомна маса достатньо висока має бути. Ми бачимо з тобою, що 55 має бути нижнім числом, тож ми виправляємо, пишемо 55, тобто, бачиш, треба її аналізувати трошки. І візьмемо те, що у нас є тут, округлимо це число, буде 133. 133. Далі нам говорять, що воно поглинуло нейтрон, отже, ми з тобою пишемо плюс нейтрон 1, 0, стрілочка, випустило альфа-частинку, знову ми пишемо гелій 4, 2, плюс, і маємо дізнатися, скільки тут буде у нас нейтронів містити ядро, що утворилося внаслідок цієї реакції. Але спочатку це ядро ми маємо з тобою знайти, що це буде за ядро. Діємо аналогічно, 133 плюс 1 – це 134, мінус 4 – це буде 130, 55 плюс 0 буде 55, мінус 2 буде 53. Отже, дивимося по нижньому числу, що це буде за ядро. І бачимо, що це буде у нас йод під номером 53. А тепер потрібно визначити, скільки нейтронів містить це нове ядро. Отож, ми з тобою визначаємо, що нейтронів N кількість дорівнює 130, відняти 53 дорівнює 77. Отже, 77 нейтронів у нас ось тут можна дописати 77. Так інколи пишуть, коли записують повну інформацію про хімічний елемент, про ядро. Наступні два завдання. Перше. Ядро торію, зазнавши 4 електронних бета-розпадів і 6 альфа-розпадів, перетворюється на стабільний елемент. Визнач цей елемент та опиши склад його атома. Перш за все, ми маємо з тобою з торію отримати це ядро в результаті 4 бета-розпадів та 6 альфа-розпадів. Отже, перш за все, давайте ми пригадаємо з вами, яким чином відбувається у нас бета-розпад. При бета-розпаді у нас вихідне ядро, яке ми маємо Х, в результаті бета-розпаду, бета-електронного розпаду, так би мовити, утворюється нове ядро Y, у якого масове число таке саме, адже тут нулик, а от це число нижнє буде Z плюс 1.
Так? Тобто ми бачимо з вами, що у нас буде збільшуватися це число на одиницю. Оскільки нам сказано, що спочатку було 4 електронних бета-розпадів. Тобто ось тут у нас 4 бета ми пишемо з вами. Далі у нас має змінитися лише яке число? Не верхнє, а нижнє, правда? Верхнє у нас не зміниться, скільки б таких електронів не вилетіло. Таким чином, верхнє число у нас повториться 232, а нижнє число треба додати одиницю до цього та ще й додати 4 рази. Тобто додати четвірку потрібно буде 94. По нижньому числу дивимося, що це буде за елемент. 94 – це у нас плутоній. Наступне, тепер з цього ядра у нас утворюється ще 6 альфа-розпадів. 6 альфа-розпадів. Що відбувається у нас при альфа-розпаді? Коли у нас відбувається альфа-розпад, знову давайте напишемо, пригадаємо те, що ми вже вивчали з вами. Отож, у нас альфа-частинка, яка вилітає, коло неї 4, 2 ми пишемо, адже це ядро атома гелій, так? От, і утворюється нове ядро Y, у якого буде А-4, Z-2. Правда? Тож тепер ми дивимося, було 232, має зменшитися на 4 6 разів. Тобто ми 4 множимо на 6, це буде 24, 232 відняти 6 помножене на 4, рахуємо, 208. Так, тепер нижнє. Нижнє у нас має зменшитися вдвічі та 6 разів. Отже, 90, ось це число, 94, оце число, 94 відняти, тепер буде у нас 6 помножене на 2. Тобто 94 відняти 12 буде 82. По нижньому числу зараз ми подивимося, що це буде. 82 це буде плюмбум. Добре, а тепер ми можемо з вами сюди записати все, що нам потрібно. Отже, елемент, який утворився, це буде плюмбум. Наступне, кількість протонів, зрозуміло, це буде 82. Кількість електронів буде 82, а кількість нейтронів треба нам 208, 208 відняти 82, 126. 126. Таким чином, ми це завдання з вами виконали. Пригадали, як виконується у нас бета-розпад електронний, альфа-розпад. Пригадали, як працювати, коли у нас їх декілька, і знайшли все, що потрібно. Наступне завдання – встанови відповідність між рівнянням реакції та елементом або частинкою, яка у правому стовпчику, яка бере участь, до речі, в цих рівняннях. Так? Добре, виконуємо завдання. Отож, 133 плюс 1 – 134, відняти 4 буде 130, ось тут. 130. Нижнє число 55 плюс 0 буде 55, мінус 2 – 53. 53. Дивимося, 130, 53. Ось він. Тобто тут буде відповідь Д. 1, Д. Наступне. Якесь ядро плюс нейтрон. Утворюється два ось таких, тобто альфа-частинка вилітає і осмій. Отже, 192 плюс 4 – 196, мінус 1 буде 195. 76 плюс 2 – 78, мінус 0 буде 78. Шукаємо 78, 195 – це платина. Отже, відповідь Д. В. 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 Наступне, третє. Ейнштейній плюс альфа-частинка, щось утворюється, вилітає нейтрон. 253 плюс 4 – 257, мінус 1 – 256. 99 плюс 2 буде 101, мінус 0 буде 101. Дивимося, 256, 101 – це Менделєвій. Б. Так, і четверте. Ферум плюс щось, утворюється нейтрон, утворюється протон, утворюється ядро марганцю. Марганець у нас 55 плюс 1 плюс 1 – це 57, а тут 56, зрозуміло, тут одиничка. 26 тут і тут 26, отже тут 0. Таким чином, це буде у нас нейтрон, так? Отже, це буде відповідь А. Завдання 5.1. Яка кількість енергії вивільняється при поділі 47 грамів урану 235? Вважай, що під час поділу одного ядра урану виділяється 200 мегаелектронвольт енергії. Отож, оця умова про те, що виділяється саме мегаелектронвольти, ми маємо зрозуміти, що енергію нам треба буде подати також в мегаелектронвольтах. Добре, давайте попрацюємо з цим. Отже, маємо масу урану, уран 235, відома енергія, яка вивільняється в результаті одного розпаду, одного ядра, і треба знайти Е. Ми пам'ятаємо, що Е знаходиться як N кількість ядер помножена на енергію розпаду одного ядра. Таким чином, N ми можемо знайти як масу поділити на масу одного атома. В цьому разі ми можемо її порахувати достатньо легко, адже маса одного атома М0 нам завжди відома. Ці значення з попереднього уроку, які ми з вами там повторювали, вони нам знадобляться і сьогодні. Отож, масу ми беремо ось таку. Утворюється число 12 на 10 у 22 степені. Кілограми скоротилися, отже, це безрозмірна величина. Наступне Е. Е. Ми N підставляємо 12 на 10 у 22 множимо на E0, дане нам в цій задачі в мегаелектронвольтах. Не лякаємося цієї одиниці вимірювання, це просто Скорочене значення від джоуля. Отже, множимо 12 на 200, це буде у нас 224 і 2 нулі. 2 нулі відкинемо сюди, це буде 24 степінь. 24 на 10 у 24 степені МЕВ. Мегаелектронвольт. Таким чином ми знайшли з вами відповідь цій задачі. Завдання 5.2. Скільки антрациту потрібно спалити, щоб отримати таку саму кількість енергії, яка вивільняється при поділі 1 грама урана 235? Вважай, що під час поділу одного ядра урану виділяється 200 мегаелектронвольт енергії. Тобто знову у нас енергія тут дається в мегаелектронвольтах, і це означає, що нам потрібно щось з ними буде робити. Але поступово давайте пишемо умову. Отже, нам відома маса загальна для урану, уран 235, тобто для нього відоме нам значення енергії поділу одного ядра. Також з таблиці я одразу виписала питому теплоту згоряння антрациту і потрібно знайти його масу. Ми можемо знайти масу, якщо будемо знати кількість теплоти для згоряння антрациту. Отже, з цієї формули, в принципі, маса антрациту визначається як Q поділити на Q маленьке. Чому рівне Q? За умовою задачі сказано отримати таку саму кількість енергії, яка вивільняється при поділі 1 граму урану. Тобто Q дорівнює енергії урану. Так? Енергія урану, в свою чергу, вона знаходиться у нас, як ми вже знаємо, N помножене на E нульове, тобто на енергію поділу одного ядра. Як знайти N? N – це буде маса на масу одного атома, те, що ми робили в попередній задачі. Отже, 10 у мінус третьому кілограм поділити. Кілограми у нас скорочуються, і ми отримаємо, утворюється ось таке число. Тепер ми можемо порахувати енергію урану. Множимо 26 на 10 у 24 на ось цю енергію 200 мегаелектронвольт. Ми отримаємо 52 на 10 у 26 мегаелектронвольт. Так, і, в принципі, сюди теж ми її записуємо. Отже, це буде 52 на 10 у 26 МЕВ. А тепер дивимося. Для того, щоб підставити це значення сюди, ми ще не закінчили з ним працювати. Чому? Тому що Q у нас дається в джоулях. Звертаю увагу. Не можна мегаелектронвольти ділити на джоулі, у нас мають бути однакові одиниці вимірювання. Тож пам'ятаємо про те, що таке 1 мегаелектронвольт. 1 мегаелектронвольт дорівнює 10 в шостому електронвольт, а електронвольт І назва така, тому електрон, заряд електрона фактично використовується. Джоуль. Таким чином, 1 мегаелектрон-вольт у нас буде становити 1,6 на 10 у мінус 13 степені джоуль. Саме це ми зараз з вами маємо використати. Отже, це число нам потрібно помножити на 1 цілу, давайте так напишемо, помножити на 1,6 на 10 у мінус 13 степені, і в цьому разі ми отримаємо з вами вже не мегаелектрон-вольти, а отримаємо джоулі. Виходить 83,2 10 в 13 степені джоуль. А тепер це значення ми абсолютно спокійно можемо підставити сюди і порахувати масу. Отже, джоулі у нас скорочуються, ділимо, визначаємо кілограми. Ось таке значення в кілограмах, так? Ну, або можна записати в тоннах, буде 27,7 на 10 у третьому тонн. Тобто ось таке значення для антрациту ми з вами отримали. Але урану 235-го використається всього 1 грам. Уявляєте собі, яка різниця? Так? Добре, наступна задача. Атомний криголам потужністю 32 МВт використовує за добу 200 грам урану 235. Визнач ККД криголама. Вважай, що під час поділу одного ядра урану буде 200 МеВ енергії. Інколи кажуть фізики швиденько, так, щоб прочитати, кажуть МеВ. Маса одного ядра урану дорівнює, також нам відомо. Чудово. Пишемо умову. Отже, маємо з вами потужність атомного криголаму. Далі нам сказано, що протягом доби він використовує у нас 200 грамів урану, так? Оці значення, в принципі, можна постійно не записувати в умову, але оскільки нам тут вони нагадані, ми з вами їх сюди також записали. Знайти потрібно ККД криголаму. Починаємо з того, що ми розпишемо ККД. ККД – це у нас робота корисна на роботу повна. Ну і, звісно, на 100%. А корисна для реактора ядерного – це потужність помножена на час. І, до речі, їх можна порахувати. Так? Отже, 32, 10 в шостому ватт помножити на 24 на 3600. Чому я так розписала? Тому що одна доба – це 24 години і 3600 секунд в одній годині, правда? Отже, множимо. Джоуль. Далі, тепер А повна визначається як енергія, яка вивільняється в процесі поділу всіх ядер урану. Так? В даному разі це кількість ядер помножена на енергію одного ядра, при поділі одного ядра, яке вивільняється. Так? Тобто можна порахувати Е дорівнює, немає N, отож N спочатку.
Спочатку рахуємо N. Отже, N дорівнює маса на масу одного атома. Так? Отже, 0,2 кг ділимо на 3,9 на 10 у мінус 25 кг. Кілограми скорочуються. Виходить 5 на 10 у 23 степені. Підставляємо тепер сюди. 5 на 10 у 23 степені множимо на N0 200. Але оскільки це мегаелектрон-вольти, ми одразу множимо на 1,6 10 у мінус 13 степені, і тоді у нас одразу вийдуть джоулі. Так, адже нам потрібні джоулі так само, як ось тут. От, рахуємо. Виходить 16 на 10 у 12 степені джоулів. Я вже не показую проміжні розрахунки, одразу записую те, що виходить, щоб було нам швидше. Математикою ви займаєтеся на уроках математики. Так? Так, ну і тепер все можна сюди підставити і таким чином порахувати. Отож, дорівнює рисочка дробу, замість А корисне пишемо це число, замість А повне пишемо ось це число. Так, джоулі скорочуються. При поділі у нас утворюється число 1,7 10 у мінус першому. Це означає, що це буде у нас 0,17, так, та й помножити на 100%, зрозуміло, буде 17%. Зверніть увагу, наскільки невеличка всього-навсього у нас ККД вийшла величина для даного криголаму. Задача 5.5. Яку масу води можна нагріти від 20 градусів до кипіння за рахунок енергії, що виділяється під час поділу урану 235 масою 4,7 грами? Уся виділена енергія витрачається на нагрівання води. Питома теплоємність води відома, а також вважаємо, що 200 МеВ – це енергія поділу одного ядра. Початкова енергія води відома, температура кипіння 100 градусів Цельсія, кількість урану одразу в кілограми перевели, питома теплоємність води напишемо 4200 джоуль на кілограм градус Цельсія. Далі Е0 200 МеВ. Так, і знайти потрібно що? Знайти треба масу води, яка при цьому нагріється у нас. Отже, нам сказали, що кількість теплоти, яку отримає вода, буде дорівнювати всій енергії від урану. Так? Тобто ми знаємо з вами, що енергія урану – це енергія одного ядра помножена на кількість. Кількість ядер урану – це маса поділена на масу одного ядра. Вже до автоматизму нас просять, щоб ми це вивчили з вами і зробили. Так, поділити на 3,9 на 10 у мінус 25 степені кілограм. Кілограми скорочуються.
Виходить 1,2 на 10 у 22 степені. Далі енергія урану при цьому буде визначатися як 1,2 10 у 22 степені помножити на 200. І на, пам'ятаєте, одразу переходимо від МЕВ у джоуль 1,6 10 у мінус 13 степені джоулів дорівнює, обчислюємо в дев'ятому степені джоулів. Так, енергія є загальна, отже, це відоме наше Q, так? Отже, це наше Q. Добре, ну а тепер як знайти масу? Пам'ятаємо формула з 8 класу, що кількість теплоти, потрібна для нагрівання речовини, залежить від питомої теплоємності речовини, в даному разі води, маса води і різниця температур Т2 мінус Т1. Підставляємо все, що ми маємо. Замість Q ми пишемо з вами ось це значення 384 на 10 в дев'ятому дорівнює С води 4200 помножене на масу води і помножене на різницю температур, а це буде 80, одразу пишемо. Звідси тепер треба знайти масу і залишається порахувати. Виходить 1,14 на 10 у шостому степені кілограмів. Якщо записати це в тоннах, то лише третю частинку звідси треба забрати, 1,14 на 10 у третьому степені тонн. Таким чином ми отримали масу води, яку можна нагріти в результаті того, що у нас всього-навсього 4,7 грами урану буде поділено. І остання задача на сьогодні номер 5-6. Яку масу вантажу можна підняти на висоту 100 метрів за рахунок енергії, що виділяється під час поділу урану масою 1 грам? На підйом вантажу було витрачено 47% виділеної енергії. Енергія поділу одного ядра урану, зрозуміло. Ось таку умову маємо: маса урану, висота, на яку треба підняти цей вантаж, масу яку треба знайти, і при цьому дуже гарна умова ось ця, що на підняття вантажу, на потенціальну енергію у нас пішло лише 47% від енергії урану, яка вивільняється під час поділу 1 граму, ось цього. Почнемо з того, що ми розшифруємо ось цей запис. Отже, потенціальна енергія – це буде 0,47 енергії урану. Тобто нам треба енергію урану зараз знайти. Енергія урану, як завжди, кількість ядер помножена на енергію одного ядра, так? Енергію одного ядра. Так, отже, N дорівнює маса урану поділити на масу одного ядра. 10 у мінус третьому кілограмів ділимо на 3,9 10 у мінус 25 кілограм.
Так, це буде 25 приблизно на 10 у 24 степені. Так? Тепер енергія. Енергія це буде у нас 25 на 10 у 24, множимо на 200, ось ці 200, множимо на 1 цілу, вже я не пояснюю, звідки це береться, думаю, що вже зрозуміла, і пишемо джоуль. Обчислюємо. Ось така кількість джоулів виходить. Тепер ми маємо знайти потенціальну енергію, треба помножити це число на 0,47. Давайте обчислимо. Отже, енергія потенціальна буде 0,47 помножити на 8 на 10 у 14 степені джоулів, дорівнює, буде 3,76 10 14 джоуль. Так, з іншого боку, потенціальна енергія це є маса на G і на H. Так? І тепер звідси ми можемо записати, що маса вантажу буде визначатися як потенціальна енергія поділити на G і на H. Отже, підставляємо 3,76 10 14 джоуль поділити на G, це 10. 10 ньютонів на кілограм можна взяти, помножене на 100 метрів, так, дорівнює. Ньютон помножений на метр – це є джоуль. Кілограми тут у нас будуть зараз, ділимо. Утворюється ось таке число, ось такий вантаж можна підняти на висоту 100 метрів, якщо спалити, розщипнути всього 1 грам урану 235. Ось така була сьогодні у нас з вами задача остання. Сподіваюсь, все було зрозуміло сьогодні. До наступного уроку. На все добре!